З початком повномасштабного вторгнення Росії коронавірус нікуди не зник з України. Просто на тлі обстрілів та боїв він відійшов на другий план. Про це інформують у Міністерстві охорони здоров'я. У відомстві зазначили, що випадки захворювання досі продовжують фіксувати, але спалахів немає. Одна з причин – це велика кількість вакцинованих.
Ігор КУЗІН, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України, з нами на прямому зв'язку. Пане КУЗІН, вітаємо.
Так, колеги, вітаю.
А, чи е, зараз на рівень захворювання впливає рівень вакцинації і загалом, що у нас з вакцинацією зараз в Україні під час війни?
Ну, насправді так, якщо подивитися по статистиці, то ми зараз перебуваємо вже десь на завершенні епідемічного підйому захворюваності е, з дві тисячі двадцять третього на дві тисячі двадцять четвертий рік. І, і за попередніми підсумками в нас захворіло за е, весь цей період е, вже біля чотирьох мільйонів українців. Е, Серед них ковід складає сто п'ятдесят тисяч, тобто ковід складає лише таку невеличку частину. Але разом з тим, якщо подивитися по смертельним випадкам, то за цей епідемічний сезон в нас було зафіксовано дев'ятсот сорок смертей, і серед цих смертельних випадків вісімсот шістдесят шість – це внаслідок ковіду і лише сімдесят чотири внаслідок грипу. Тобто ковід при невеликій кількості, при такій саме відносно невеликій кількості дійсно протікає набагато важче. І вакцинація, вона точно також має певну сезонність. Ми фіксуємо в середньому десь двадцять п'ять тисяч щеплень на тиждень. Це перед початком епідемічного сезону, в вересні, жовтні, влітку або вже в кінці весни. Ця цифра, вона спадає і десь стає від, від п'яти тисяч щеплень на один тиждень. Тому станом на сьогодні вакцина є, вона є доступна в регіонах. Сумарно в нас є на залишках і доставлено в регіонах біля трьохсот тисяч доз вакцини. Вона є доступна, але дійсно вакцинація рятує тих людей, які мають важкі неінфекційні захворювання супутні.
А що з іншими е, вакцинами і з рівнем вакцинації в Україні і в дорослих, і в дітей, тому що є планові вакцини, більше це стосується дітей, е, є для дорослих вакцина А Д П, яку треба робити раз на десять років, но, але, наприклад, серед моїх знайомих мало хто це робить, е, банально не знають. От що в цифрах?
Так, все вірно. Якщо подивитися по статистиці, то серед дорослого населення треба звернути увагу саме на вакцинацію від дифтерії та правця. Вакцинація дійсно є обов'язковою, і вона, на жаль, але дорослий контингент, він дуже рідко коли звертається і кожні десять років проходить такі щеплення. Вакцинація від дифтерії та правця, вона, хочу нагадати, вона робиться кожні десять років усім дорослим людям, в шістнадцять років, в двадцять шість, в тридцять шість і далі, далі, далі.
Станом на сьогодні показники по дорослому населенню перебувають на рівні вісімдесяти відсотків. Але взагалі, якщо подивитися по дитячій вакцинації вже за підсумками дві тисячі двадцять третього року, то в нас доволі непогані показники по вакцинації проти поліо, по кору, паротиту, краснусі, але разом з тим від дифтерії та правця серед дитячого населення точно також маємо, на жаль, доволі низькі цифри. І вони, на жаль, не дотягують до мінімальних європейських. До прикладу, шість років в нас рівні охоплення вакцинації лише на рівні сімдесяти відсотків. Тому якраз в дві тисячі двадцять третьому році за планом Міністерства охорони здоров'я ми плануємо зробити наздоганяючу кампанію саме по цій вакцинації, як для дорослих, так і для дітей, для того, щоб привернути увагу до саме цього типу вакцини.
Ем, Всесвітня організація охорони здоров'я ще минулого року говорила про е, загрозу так званих хвороб війни. Йдеться тут про сказ, холеру, поліомієліт, кір, дифтерія, низка інших, можливо, захворювань. І, мовляв, це характерно для м, регіонів, які, які власне, піддаються найбільше е, воєнним діям, воєнним загрозам. Що в цілому, по-перше, із самою загрозою і, звичайно, з протидією?
Да, ну я, напевно, почну з кору і поліомієліту. Дійсно, це є вакцинокеровані інфекції, і в дві тисячі двадцять другому, і в дві тисячі двадцять третьому році за рахунок проведених додаткових заходів з імунізації спалах поліомієліту було офіційно завершено за рішеннями, за оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я. А стосовно кору, паротиту, краснусі, то в дві тисячі двадцять третьому році була така наздоганяюча кампанія з вакцинації. Нам вдалося вакцинувати трішки більше ста п'ятдесяти трьох тисяч дітей. І насправді зараз ми не фіксуємо спалахів саме по кору. Точно також, як і не реєструємо нових випадків поліомієліту. Стосовно холери, то дійсно ризики, вони почнуться для нас вже ближче до теплого періоду, тобто починаючи вже з кінця травня, початку червня, і будуть продовжуватися аж до кінця вересня. І відповідно впродовж цього періоду буде проводитись робота і по додатковим заходам діагностики, точно також по забезпеченню готовності закладів охорони здоров'я. Тому це достатньо інтенсивна робота, яку ми робимо кожного року для того, щоб не допустити випадків холери. І стосовно сказу, дійсно ситуація є загрозлива, тому що все більше, на жаль, по території України реєструємо і отримуємо повідомлень від фахівців Держпродспоживслужби про реєстрацію випадків сказу серед тварин. І дійсно зростає певна кількість звернень до закладів охорони здоров'я стосовно покусів. Тому сказ буде залишатися проблематикою, особливо на прифронтових територіях.
Ну, давайте скажемо алгоритм дій. Вкусила собака, не знаємо ми, була вона вакцинована, ну чи кіт, не була вакцинована. Е, чекати, поки е, симптоми проявляться у собаки, собі дорожче. Що людина має зробити? Чи лягати зразу в лікарню? В яку лікарню звертатись? Чи це інфекційка, чи загальна?
Да, ну, перш за все, що система охорони здоров'я, заклади охорони здоров'я, вони надають допомогу людині. Тому якщо у вас відбувся укус, подряпина, ослинення, це підстави для звернення до закладу охорони здоров'я. В середньому за рік звертається, за, принаймні минулий рік, звернулося п'ятдесят шість тисяч українців, але вакцинація призначена лише двадцяти двом тисячам. Тобто це означає, що десь одна третина підлягає вакцинації, всі інші випадки, вони не є ризикованими з точки зору ризику розвитку сказу. Людина у випадку покусів або ослинення, вона має звернутися до закладу охорони здоров'я, до так званого центру антирабічної допомоги. Перелік цих центрів є на сайті Міністерства охорони здоров'я, його можна знайти найближче до себе. В цих центрах є відповідні фахівці, які е, працюють з проблематикою сказу. Вони оцінюють індивідуальні ризики в залежності від обставин, які відбувалися перед покусом, і призначають або не призначають щеплення. Якщо щеплення було призначено, то вакцина є відповідно на рівні цього ж центру антирабічної допомоги, або в центрі вакцинації, який, або в пункті вакцинації, який є в цьому ж закладі охорони здоров'я. Курс вакцинації, він складається з п'яти щеплень, і ці п'ять щеплень – це в день звернення, потім в третій, сьомий, чотирнадцятий і двадцять восьмий дні. П'ять щеплень, вакцинація вважається завершеною. Але до того, поки пацієнт ще не звернувся до лікаря, треба щонайменше, якщо відбувся такий укус, ретельно, щонайменше десять хвилин промити місце ураження проточною водою з милом і якнайшвидше звернутися до такого центру. Очікувати, скажімо так, стану тварини не вартує і точно також не вартує відтягувати звернення до закладу охорони здоров'я.
Але люди бояться, що підеш до лікаря, шпиталізують. Шпиталізують чи ні? Чи можна прийти, зробити вакцину і все?
Ні, шпиталізація будуть підлягати лише ті люди, яким, скажімо так, є особлива реакція на вакцину, яка застосовується для профілактики сказу. Це люди, які, скажімо так, мають важкий алергічний анамнез, ті люди, які мають супутні захворювання. Для таких людей може бути застосована госпіталізація декілька днів для того, щоб, скажімо так, цього пацієнта проспостерігати. Але найчастіше і дев'яносто вісім відсотків випадків це відбувається без проведення госпіталізації.
Спасибі.
Почули, дякуємо. Ігор Кузін, нагадаємо, заступник міністра охорони здоров'я і головний державний санітарний лікар України, щойно з нами на зв'язку.